Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео розпочинаю з американського фастфуду Wendy's. Інколи ми сюди з чоловіком забігаємо перекусити, а так як вже Великодній піст і це була п'ятниця, то я замовила собі рибний сендвіч. Сюди входить булка, шматочок смаженої рибки, листок зелений е, салатної капусти і сир з соусом. Мені смачненьке, але зараз я поїм і відразу йду в спортзал всі ці калорії зганяти.
Несе Галя воду.
Подивіться, це все, що я вам показую, всі ці солодощі. За все це сьогодні я заплатила вісім доларів і п'ятдесят вісім центів. Подивіться, які ціни. Найдорожче було Ferrero Rocher за шістдесят шість центів, шістдесят три, тридцять три. Сьогодні у Dollar General розпродажа була всіх Дня Валентина цукерок дев'яносто відсотків. Тобто, наприклад, Ferrero Rocher в сердечку було шість доларів, то шістдесят центів. Марчику ось такий взяла желейний зі Спанч Бобом, одне тільки було, тринадцять центів вийшло. Дав чорний шоколад, дав шоколад дуже смачний. Оця одна упаковочка вийшла тридцять три центи. Кіткат діти мої дуже люблять. Вони були десь по шістдесят центів. Тут такий мікс шоколадних різними начинками. Карамельною, полуничною. І подивіться, придатні до травня двадцять п'ятого року ще. Всіх, всіх довго ще срок зберігання. Ну, просто чудово. Можна і в подаруночок, і е, пригостити когось. Для діток своїх взяла ось такі смарти. Вони їх люблять, як пігулочки, але вони такі солоденькі цукерочки. І взагалі до двадцять шостого року. От такі знижки бувають час від часу. І поки Марк насолоджувався цукеркою, я сиджу собі і дивлюся, що в мене ще до сьогодні сніжинка в декораціях тут і така тарілочка тут. Отож, треба їх вже забирати і виставляти, що маю до Великодня. Але, признатися чесно, багато не маю. Думала, маю більше, ніж насправді виявилось.
І от раз, два, і вся моя колекція. Це минулого року я цього зайчика купувала, він в мене сидів ось тут, на цій центральній ділянці. Можливо, так і зроблю. Нехай він собі тут сидить, він тут пасує. А, маю таких кілька крашенок дерев'яних. Не знаю. Я так поставила в таку корзинку скляну. Але чи то так буде, не знаю. Це дерев'яна істер табличка. Такі кольори, не знаю, чи десь підійдуть мені. Такого маю плетеного зайчика з морквою. І з писаночками сіль і перець, то ось сюди підуть. А, зміню. Тимчасово на великодній сезон. Марчик сьогодні собі вибрав в магазині <laughs> таку на воду з курочками баночку. Зараз щось буду мудрувати.
Забігла у Бурлінгтон швиденько, бо маю повернути якийсь кабель. Купувала, не підійшов мені. Я додивилася і вже заодно подивлюся, які тут є великодні декорації, тому що те, що я там поприкрашала, мені не дуже подобається. Хочеться щось трішки інакше. Мені той мій плетений заєць якийсь такий невкутний в двері. Так що йду шукати щось краще. Слухайте, то не можна просто так в магазин заходити. Треба відразу йти, за чим прийшла, бо ще не дійшла до великодних декорацій, а вже в мене шампунь з кондиціонером ромашковий, якийсь мексиканський знайшла, хочу спробувати. Непогана ціна, шість доларів за цей весь набір. Ось такий ем, друшлаг. Він складається, розкладається за скільки він? два дев'яносто дев'ять. два дев'яносто дев'ять. Ось так його можна зробити глибшим. І складається, багато місця не займе. То в мене дуже дрібні ці дирочки, а часом треба таких більших. Ну і якось до якихось штанів мені треба було ремня. І не було в мене вдома нічого підходящого. Отож є Michael Kors, мій розмір, сімнадцять доларів, але це два в одному. Може бути він чорний, а можна ось тут так перекрутити, ті всі етикетки знімуться і буде він коричневий. Так що за два ремня в одному, бачите, був п'ятдесят вісім, двадцять сім, дев'яносто сім і беру за шістнадцять дев'яносто дев'ять в магазині Бурлінгтон. То кажу, то я ще не дійшла до великодніх декорацій. Так, рушнички. Можна також щось таке. Бачите, тут морква, зайці, кролики популярні в пасхальний період. А, щось не дуже багато, поки що я ще не дійшла. О, хотіла собі якусь е, таку бутилку на воду в спортзал купити, бо ходжу зі звичайною. Напевно, що візьму собі за чотири дев'яносто дев'ять ось таку фіолетову, як мій килимок. Е, зручно, що так на кнопочці, і буду собі. Тому що я воду домашню набираю. У нас зі скважини мені найсмачніша вода беру. І отут вже бачу такі подушечки, ясічки. Це, напевно, має бути отак, як писанка. Вон я з морквою. Мені тема моркви подобається. Як бачили ви, я серветочки купила з морквою.
Марчику знайшла набір з двох шапок Chaps фірми, така темно-синя і сіренька за чотири сімдесят дев'ять. Вже на наступний рік, тому що цьогорічні всі вже можна викидати після сезону. Так, декорацій до Великодня тут дуже мало. Зараз я ще побіжу в Ross магазин, візьму вас з собою і пройдуся тут по секції Active Tops, тобто такі в спортзал футболочки мені потрібно оновити. Хто знає, є такий магазин Gap. Вони здають сюди часом речі. Ось гарна е, бавовняна футболочка за чотири вісімдесят дев'ять. В магазині Ross Dress for Less дуже великий вибір різних декорацій великодніх. Але поки що не знаю, шукаю, шукаю, щоб мені там на поличку підійшло. Щось знайду, обов'язково покажу. Ой, які вухані. Я у відділі скатертин і ось з писанками дуже гарно. О, таке я люблю, щоб були писанки, а не зайці. Ну, десь на десь можна зайчика, але це більш мені такий український варіант з писанками. Так, щось вони всі хочуть падати. О, а тут дивіться, як з вербою також. Ну, хоча в мене є така універсальна скатертина з крокусом. Тут яка також, от тут є і зайчики, і писанки. Ціна десять дев'яносто дев'ять. Ще отака також. Із зайчиками, і з писанками. Угу. Ну, скатертини в мене є. Мені би здався рушничок якийсь ось такий на кухню повісити на ручку газової плити. Бо щось не можу пригадати, чи я минулого року купувала собі великодній, чи ні. Ну, лишній ще один не помішає, але нічого такого не бачу, як я собі уявляю. Гарно з писанками, але хочу таких кольорів не кольорових, щось в такому плані. Поки що не бачу. Ці такі доріжки на стіл різні. Table Runners називається. Так, ціна такої тринадцять доларів.
От ще цілі полички. Я бачила в ті джей Maxx якогось дня такого зайця гарного тримав морквинку. Ну, десь такої величини. Але морквинка була вже з тріщиною, які гарненькі з метеликом. Так, мені треба в ту поличку все світленьке щось знайти. Але і знову таки, зайця щось я не дуже хочу. Але качечка є гарна. <laughs> Ну і качки не хочу. Щось таке дуже хочу простеньке. Морква. Три моркви. Коштує десять доларів. Ще одну полицю знайшла. О, цей тримає писанку. Яєчко. п'ять доларів. Хм. Ну, от і самі такі крашенки, ніби дерев'яна. Вісім. Це гніздечка є. Чотири в упаковці. Вже з писанками. Ну, це десь їх ще до чогось потрібно пристосувати. А цей такий симпатичний лежить собі з метеликом на носі. десять доларів. Ось такі підставки під яйця. І в Росі я нічого великоднього не взяла. Взяла собі ось такий ем, засіб для нігтів, щоб відростали краще, з вітаміном Е. В Катрусі взяла тонік для обличчя, фірма Simple польська. Нарешті собі пігульницю нормальну знайшла за п'ять доларів на магнітиках. Завжди в сумці ношу з собою. Так, це моя кружка з гарячим чаєм. Взяла ще одну собі Puma футболочку в спортзал вісім дев'яносто дев'ять. І ось такий спортбра Skechers фірми. Е, також сім дев'яносто дев'ять. Все, йду оплачувати. І ще тут є Marshalls. Надія на Marshalls, що знайду якийсь великодний декор там. А в Росі, на жаль, нічого в око не приглянулося. І от я вже в магазині Marshalls. Тут весь ось цей відділ з великодніми прикрасами, очі розбігались, і додому я повернулася ні з чим. Зате зараз будемо готувати щось смачненьке. Так як я дуже люблю мексиканську кухню, мені захотілося приготувати домашній соус гуакамоле. Для цього мені потрібні були авокадо. У мене вже ось таких три лежало давніше, то я товкачем їх розімняла. Пропорцій особливих тут немає, скільки маєте, стільки е, додаєте. Нарізаю кубиками фіолетову цибулину, мені вистачило тільки половину. Один середній помідор, також дрібними кубиками.
Додаємо пучок свіжої кінзи. Не знаю, чи потрібно заміняти петрушкою, якщо немає. Мені здається, що кінза саме весь смак гуакамоле і аромат. До смаку солимо і вичавлюємо сік з лайму. Я додала з двох лаймів, тому що в мене було три авокадо. Якщо менше авокадо, то можна із одного. Все ретельно перемішуємо. Перекладаю у гарну посудину, з якої буду смакувати. Можна прикрасити також листочком з кінзи, якщо залишилось, але це робити не обов'язково. І з сьогоднішнього вечора я захотіла гуакамоле з кукурудзяними мексиканськими чипсами. Ось так вони виглядають. Отож, давайте будемо пробувати. Як на мене, дуже-дуже смачно. Аромат також чудовий. Рекомендую вам спробувати. І на завершення сьогоднішнього відео вас хочу познайомити із новим каналом дівчини Анастасії, яка є мамою двох хлопчиків прекрасних і проживає наразі у Іспанії. Отож, знайомтесь!
Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анастасія. Через обставини в нашій країні ми із сім'єю зараз живемо в Іспанії. На моєму каналі я транслюю домашнє господарство, мотивацію на прибирання, розповідаю про своє виховання дітей і все, що з ними пов'язано, огляд покупок, ідеї для дому, прості рецепти, догляд за собою, душевні розмови, все, що пов'язано з життям домогосподарки, а також наше буття в Іспанії. Буду намагатися зарядити вас життєлюбством і енергією. Дякую, що завітали на мій канал, підписалися і не забули подивитися усі відео. До зустрічі!